Вітаю всіх. І що ж, Донецька область. Окупована частина, яка її доля? На момент мирної угоди, на момент миру. Окупована частина Донеччини залишиться в окупації в тому об'ємі, який є зараз. На момент миру, на момент мирної угоди Донецька область залишиться в окупації в тому об'ємі, в якому є зараз. Воно. Ні. Ох, бляха-муха, ні. Десь Донецька область ні. Донецька область ні. Мало того, сімка кубків, тут надії, ілюзії, серйозні думки про неї. Ні. Донеччина, щось у вас по вам, щось жертва. Була в мене така думка недобра. Недобра. Так, тепер. Ну, сподіваємося, що я помиляюсь, але подивимось. Не буде. Тобто будуть територіальні зміни військовим шляхом. Це Україна відіб'є частину. Варіанти які? Україна відіб'є частину. Україна відіб'є. Ага. Росія захопить більше. Хера собі. Вибачаюсь. Буде домовленість на тему області. Тепер дивіться. Ситуація по ній дуже важка. По-перше, тут блазень, зміна ситуації. Україна щось таке відтяпає назад. Дуже обережно. Так, Україна щось трошки зробить. Далі. Росія також рухається. Донецька область, ну, область, жертва, м'ясорубка, просто жертва, м'ясорубка ще. Так. Тут окупація, третій варіант. Ні. Окупація залишається, ви це розумієте, але м'ясорубка буде конкретна, розчарування, там буде якесь сильніше розчарування, розпач і нерви. Саме по Донецькій області. Україна щось трошки поверне, трошечки. Але це буде непридатна для життя територія і, на жаль, неприємно. Тепер беру цю колоду результату. Колода результату. Так, на момент підписання мирної угоди, на момент кінця війни, закінчення цього дурдому. Вся окупована Донеччина залишиться в окупації. Вся окупована Донеччина залишиться в окупації на момент підписання мирних угод, мирного вирішення. Вже. Повішений. Ні. Ні, не вся. Також ні. Ні, не вся. Цікаво, не вся, любі мої. Мені це не дуже подобається, мене це трошечки напружує, що вони там мутять, крутять. А мутять, крутять добре.
Мутять, крутять конкретно. Там є ресурси. Розумієте? Ох. Там ресурси. Мова про ресурси. Частково повернути додому щось, там, де є ресурси якісь. Цікавить кого? Америку це. Зупинка фронту там буде однозначно. Буде вона. В якомусь моменті буде і непогано досить. Тут мова про якісь ресурси, які цікавить Америку. Донеччина, ви це розумієте самі, не пишіть тільки в коментарях, що де і як. Будь ласка, не пишемо зайвого. Треба розуміти. Покровськ особливо, не треба зайве писати. Ну, будь ласка, ну ви ж любите написати те, що не треба. Думаємо, що пишемо. Тепер давайте так. Україна поверне частину окупованої Донецької області під свій контроль на момент мирної угоди. Ох. Україна поверне на момент мирної угоди, миру, закінчення війни частину. Давайте подивимося. Так, поверне. Поверне, поверне. Поверне. Ага. Все поверне. Трішечки до вас тривоги глянути. Поверне. То щось повертати хоче, щось собі повертати хоче. Ну, я в шоці. Ух. Вибачте, рознесуть. Територія буде повністю розбита вщент. Я не буду дивитися, гадати, яка це територія, про що вони домовляються. Колесо долі. Раптово це буде. Такі серйозні домовленості. Тьорки дуже серйозні. Ось Херсонщина, якісь там тьорки дуже серйозні. І Донецька область показує серйозні тьорки. Поки що так іде. Якби кінцевий результат все одно ще до кінця не бачу. На жаль.